Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. <laughs> Який чоловік з вами залишиться назавжди? Найкращий чоловік. Аркан Сонце. Це про чоловіка, який освітить ваше життя, як оце сонечко. Але майте на увазі, мої ви феєчки, якщо ви не самодостатня, ніхто ваше життя отак не освітить. Тетяночка пише, ми постійно сваримось через те, що він з друзями, а не зі мною. Тетяночка, а ви що, маленька дитинка? А ви чому у когось вималюєте увагу? Якщо він з вами не проводить час, значить йому з вами не цікаво. Запам'ятайте це. І в такому разі зробіть настільки своє життя цікавим, а не цікаво йому з вами, бо вас самі з собою не цікаво. Зробіть таке своє життя цікавим, щоб він думав, а де вона зараз? Чи на верховій їзді, чи з подружками зустрічається? Налагодьте своє життя, бо так і будете попрошайкою до кінця. Зайки, кажу, як є від серця, як мати вам, тому не ображайтесь. Кажу з найкращого посилу добрати з групу Telegram. І так, який же чоловік з вами залишиться назавжди? Угу. Ну тут е, щось, е, зараз, зараз, зараз. Ага, як цікаво, коні пляшуть, да, як говорять. Ох, тут чоловік, ви у нього кохана жінка, є чи будете, і цей чоловік буде в вас дуже сильно вкладатися, зайки. По шість пентаклів. І грошима буде вкладатися, і справами конкретними, і часом своїм. Тому що ви для нього зірка. Ви для нього як жінка із мрії, як жінка із казки, про яку він міг колись мріяти, але навіть на це не очікувати. Не очікував, але що ж тут за боротьба така? Угу. Це імператор до вас йде. Клас! Як я люблю імператорів. Але імператор підходить тим, у кого є особисті кордони. Хто вималює чоловіка, його уваги, до того імператор може прийти, але він вас поламає. Ваші особисті кордони взагалі зламає геть. Так ось імператор до вас йде. Чоловік, який готовий брати відповідальність на себе, і за себе, по-перше, і за вас, і за вашу родину. Але ви тут чомусь з ним будете боротися, щось ви якось його не будете приймати. А через що? Тут вам про свої почуття говорити. Тому що була у нього чи буде хитрість, обман і маніпуляції. Тож, дівчата, імператор на це спроможній, але якщо ви ставите себе на перше місце, може змінити.